Вітаємо у Fanews! Сьогодні у випуску Михайло Мудрик залишає Челсі. Відома причина і команда, в якій може продовжити кар'єру Михайло. Ми дізналися, для чого Луческу повернувся до «Динамо» на зборах в Туреччині. Яремчук не грав би навіть у другому дивізіоні. Фанати Валенсії обурені українським форвардом. Вподобайте це відео та підпишіться на ютуб канал FanDay, адже з нами цікаво. До речі, наш партнер пропонує вигідні коефіцієнти на матч збірної України проти Боснії і Герцеговини у плей-офф кваліфікації Євро 2024 і не лише. Переходьте за посиланням у закріпленому коментарі, реєструйтесь та отримайте бонус до 10 тисяч гривень на ігровий рахунок. Будь всередині гри разом з Favbet. Іноземні ЗМІ повідомляють, що Михайло Мудрик влітку залишить Челсі. За повідомленнями медіа, стосунки між Михайлом Мудриком та тренером Челсі Маурісіо Почеттіно остаточно зіпсувалися. Востаннє українець отримував ігрову практику ще 4 лютого, коли вийшов на заміну на 72-й хвилині матчу проти Вулвергемптона. Після чого вже три поєдинки поспіль, кубковий з Астон Віллою, а також проти Крістал Пелес та Ман Сіті в чемпіонаті, він провів на лаві для запасних. За інформацією джерел на Туманному Альбіоні, Почеттіно незадоволений відсутністю очевидного прогресу в Мудрика, зокрема в тому, що стосується його інтеграції в команду. Також портал Give Me Sport повідомляє, що в клубі незадоволені нестабільністю та непослідовністю нашого футболіста. Тим часом штучний інтелект програма Sky Sports провела аналіз та визначила, яка команда є ідеальною для продовження кар'єри Мудрика. Ним виявився інший клуб англійської прем'єр-ліги – лондонський Вестгем, у якому свого часу не найкращим чином вдалося заграти Сергію Реброву та Андрію Ярмоленку. Напишіть у коментарях, якій команді Мудрик дійсно зміг би проявити себе якнайкраще. Мірча Луческу приїздив розташування «Динамо» на тренувальних зборах команди в Туреччині. Там він провів цілих 3 дні. Але це зовсім не означає, що легендарний тренер повертається до роботи з біло-синіми. Румунське видання GSP повідомило, що Луческу приїжджав за запрошенням керівництва «Динамо» для того, аби дати свою експертну оцінку щодо кількох українських футболістів. Напишіть у коментарях, про кого з нинішніх гравців команди так цікавила думка Мірчі керівництво столичного клубу. До речі, також відомо, що Луческу невдовзі може таки отримати роботу в «Динамо». Щоправда, не в київському, а в бухарестському. До тренувального табору саме цієї команди Мірча неодноразово приїздив останнім часом. Роман Яремчук розчарував уболівальників Валенсії. У матчі проти Севільї наш форвард вийшов у стартовому складі і провів на полі 73 хвилини. Серед гравців Валенсії він отримав найнижчу оцінку від порталу SofaScore. Він мав один чудовий момент, який не реалізував, що, власне, і обурило фанатів Валенсії. Колеги з видання «Український футбол» зібрали найцікавіші коментарі. Проблема була у реалізації моментів. Яремчук мав забити бодай один.
Яремчук навіть не став би грати у другому дивізіоні. Яремчук мав два явні шанси. Якби вони були в Уго Дуро, то ми би були попереду. Українцю не вистачає рішучості. Андрій Лунін зіграв за Реал у п'ятому матчі чемпіонату Іспанії поспіль. Вершкові втратили очки з Райо Вальєкано 1-1. Гол наш воротар пропустив з пенальті. Оцінки від популярних аналітичних порталів Андрій отримав не найвищі. Іспанська преса також не була у великому захваті від гри нашого воротаря, хоча усі згадали його чудовий сейв, який врятував команду від поразки. Зате вболівальники залишають схвальні коментарі під ось цією світлиною Андрія в Інстаграм, вважають його кращим за Кепу та навіть найкращим голкіпером світу і новим Касільясом. Якщо згодні, що Андрій Лунін дійсно відчутно прогресує в цьому сезоні, від вас лайк до цього відео. Черкаський ЛНЗ оголосив про підписання зіркового новачка. Ним став півзахисник національної збірної Люксембурга Олів'є Тіль. Контракт з 27-річним гравцем підписано до липня 2025 року. Раніше цей футболіст виступав у складі полтавської Ворскли, забив 12 голів і відзначився 9 асистами у 32 матчах за полтавську команду, яку залишив з початком повномасштабної війни в Україні. У цей час він виступав в нижчій лізі чемпіонату Туреччини. Від вас лайк, якщо раді знову бачити Тіля в нашій прем'єр-лізі. А ще не забудьте підписатися на ютуб канал FanDay, адже з нами цікаво.